Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Київ Почайна. 3 листопада. Друзі, сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Декоративний самовар та заварний чайник. Клеймо Коростень. Називається бджілка. Друзі, хочу вам показати рідкісну статуетку. Танець. Клеймо, старе клеймо Городниці. Дуже рідко зустрічається. Подивіться, будь ласка, яка робота. Здається, 30-ті роки. Городницький фарфоровий завод. Блюдо овальне. Ручний розпис. Баранівка. Ціна 300 гривень. Ось, будь ласка, друзі, новий товар. Подивіться, наскільки є захоплення та інтерес людей. Прошу. На годиннику 7:30. Ще небагато продавців, але потихеньку розкладають свої речі. Скільки коштує? Скільки коштує?
200 гривень.
200 гривень, ручний розпис.
А сколько топорик? 600 гривен, чтобы забрать.
Чайник у вигляді слоненя.
То кришечка не.
Тарілка для других страв, коростень. Ціна за одиницю 15 гривень. Городниця для перших страв коростень. На жаль, одна тарілочка ушкоджена. Карандашниця. Можливо, для серветок. З'являються вже новорічні іграшки. Бочка для меду, Будянський фаянсовий завод. Куманець. Виробник Васильківська майолика, автор Протор'єви. Досить цікавий екземпляр. Танцівниця, плясунья.
Поэтому людей не поймет.
Городницький фарфоровий завод. Клеймо 1930-х років, 1500 гривень.
Вот, кстати, тоже, кстати, интересно. Вот посмотри на верхнюю поливу.
Васильківські звірі.
А, вот так вот. Вот так вот, да?
Ціни різні. Від 1000 гривень до 4000 гривень.
Ну это вот. Это вот на этих очень часто тоже ж есть пятна такие, блин. Так это так и есть.
Два чайники, ручний розпис. Слов'янський керамічний комбінат. Ціна за два чайники 400 гривень. Чайниця. Гребілки та ж сама ціна. Блюдо овальне. Клеймо Німеччина 300 гривень. Глечик під олов'яний ручний розпис. Васильківська майолика. Ціна 1000 гривень. Псел та Ворскла. Дві річки, які протікають в Полтавській області. Клеймо Полтавський фарфор. Ціна за пару 700 гривень. Рідкісний чайник. Надпис Госкомспорт СССР.
А, вот эти 950. Там воды нет.
Клеймо Баранівський фарфоровий завод. Ціна 300 гривень. Ваза. Київ. Ручний розпис. 700 гривень. Зимовий одяг продається. Будь ласка, Дід Мороз, Снігуронька. Два зайці. Молочник. Полонне. 50-ті роки. Горох. Ціна 220 гривень.
Вона з блюдцем. Ну, блюдце потерте. Ще треба витягнути.
Чашка. КРМГ Світловодськ. Ціна 150 гривень.
Це чайна пара.
Полонне.
Давайте я секунду.
Всередині позолота.
Друзі, на годиннику 10:00. Ми з вами продовжуємо прогулянку по Петрівці. Вийшло сонечко, на градуснику орієнтовно плюс 12-14 градусів.
Ну, как вы варите яйца.
З'явилися люди.
Спасибо, гарного дня.
Хтось вийшов прогулятися, хтось купити вінтажні речі, гарний посуд. Добре, друзі, бажаю всім приємного перегляду. Рідкісна ваза. Вони бувають в трьох кольорах. Червона, жовта і саме така, яку я тримаю в руках. Друзі, є невелике пошкодження, тріщинка. Ціна її 150 гривень. Дульово, та ж сама ціна. Баранівка.
Ні, не ходить.
Друзі, зустрівся з паном Олександром. Пане Олександре, доброго дня.
Добрий день.
Покажіть, будь ласка.
Сьогоднішні маленькі знахідки.
Ага.
Куманець Протор'їв.
Так, куманець.
51-й, 52 рік.
А скажіть, пробочка є до нього?
Ні, пробочки, на жаль, немає.
Угу. Цікаво. Це ви сьогодні зраночку знайшли?
Ні, ось недавно буквально.
Ага. Ну, зараз на годиннику орієнтовно 11 година.
Зранку те, що знайшов, вазочка.
Так.
Васильківська також, з етикеточкою.
Угу. З етикеткою, вау. Цікаво. Гарна вазочка. Ну, не буду питати, за скільки знайшли, бо то є секрет фірми, мабуть. <laughs> Що ще цікавого?
Пане Олександре, дякую, що продемонстрували свої знахідки. Все, гарного дня. Блюдо. Діаметр 30 см. Німеччина, ціна 250 гривень. Чехословакія, та ж сама ціна.
Так, мне ключ.
Статуетка.
Да не, ну а где вы такие будете?
Кобальт.
Смотри.
Ціна 1500 гривень. Чайний сервіз. По деяким даним він називається Славутич. По іншим джерелам Купеческий. Зверніть увагу, наскільки багато позолоти. Клеймо Полтавський фарфор. Чайник. Цукерниця, цукорниця. На жаль, на ручці друга частина відбита. Ваза. 5 чайних тріо. Ціна 3300 гривень. Яблуневий цвіт, довбиш. Цукорниця, чайник та чайна пара. Чайний сервіз. Калина, ручний розпис. Клеймо Довбиш, перший сорт. Чайник, цукорниця. Повністю в новому стані. Джемниця.
6 чашок. Об'єм чашки орієнтовно 220-240 мл. Дуже гарні блюдця. Ну і, звичайно, 6 пиріжкових тарілок. Ціна такого сервізу 5000 гривень. Рідкісний, зустрічається нечасто. Світильник радянського періоду має надпис «Другому крестному в день рождения от Тамилы и Игоря 24 декабря 1983 год». Ціна 800 гривень. Доброго дня.
Добро.
Підкажіть, будь ласка, ціну.
Петушок 150 гривен.
Курочка 150 гривень. Клеймо Городниця. А чайник?
Чайник полона 500.
Полонський.
Полон, да.
Підполив'яний ручний розпис 500 гривень. Цукорничка.
Цукорничка. Фарфор тоненький, хорошенький.
Китай.
Старый Китай.
Старий Китай. Скільки коштує? 100 гривень.
ЛКСМ.
ЛКСФ. А така ваза?
Керамическая, такая 500 гривен.
500. Ручний розпис підполив'яний. Так, а скляна кольорове скло ваза?
Синяя вазочка 200.
200 гривень. Так. А така скринічка?
150. Это
Чайник полонний 300 гривень. Баранівський 250. Цукерниця Довбиш 200 гривень. 250. Тарілка, миска. Кушайте на здоров'я. Клеймо Кузнєцов в Будах. Ціна 2000 гривень. Хлопчик з кавунами. Городниця 2600 гривень.
Смотри.
Новорічні іграшки. Будь ласка, на різний смак. Полтавський фарфор.
Ваза. Друзі, можливо, хто пам'ятає, в 90-х роках були досить популярні приставки Денді. Ціна за одиницю 800 гривень. Музичні інструменти, гітара, гармошка, нотка. Ціна 700 гривень. 800. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по Почайній. Є ряд цікавих знахідок. Будь ласка, під відео залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте на телеграм, передивляйтеся наші сьогоднішні знахідки. Друзі, я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!